Всім привіт! Сьогодні я пішов в ліс по білі гриби і вже знайшов ось такого білого гриба. О! Ось такий білий гриб. Зараз йду ще шукати. Йду дивитися ось там. Тут такий маленький білий гриб. Ось такий. Ось такий білий гриб. Я знайшов ще одного ось такого білого. Ось такого. Ось такі маленькі білі гриби. Зараз я його почищу. Чи він не червивий. Так. Ось такий білий гриб. Ось дивіться, який він здоровий. Ось такий. Ані одної, ані одного черв'яка нема. Тут ось такі два маленькі білі гриби. Ось такий красивий. І ось тут ще один ось такий білий гриб. Зараз я цього беру. О. Ось такий білий гриб. І зараз ще ось цього. О. Ой, тут ще один білий гриб. Прям коло них. Тут я ще бачу два білі гриби. Ось такі. Ось. А, тут ще один коло них. Ось такий білий гриб. Шість білих грибів маленьких. Ось такі білі гриби. Зараз ще тут дивлюся. Може, ще щось знайду.
Але шість білих грибів було. Ось такі маленькі. Я тут знайшов ще ось такого маленького синяка і ось такого побільшого трошки. Ось такий синячок. О. І тут ще два такі маленькі. Три синячки. І тут ще є. О. Такий згризаний. Але нічого, ще піде. О, тут ще один синяк. Навіть два такі маленькі. Ось такі. А ось цей синяк, бляха, такий дуже красивий. Я ще збираю ось такі о парасольки. Та ще не розпустилася. А та вже ось така велика, нормальна парасолька. Ми його обжарюємо в яйці і їмо. Тут ліс так вирізали, як дно. Тут вирізали, тут вирізали, там вирізали. І тому менше грибів все родять. Я прийшов ось тут, де я знаходив тоді чотирнадцять штук на одному місці білих. І тут подивіться, ось тут один білий. Тут ще один ось такий білий. Ось тут ще один, там ще один. І ще й тут один. Зараз я це все буду виривати. Ой, тут ще сімейка білих. Ось такі білі гриби. Ось такий білий гриб. Ще мурашки кусають. Тут ще й згризаний. Ще один маленький. Ось такий білий гриб.
О, тут ще коло них такий. Ще один білий гриб. Ось такий. Але тут білих грибів. І все тут на одному місці, все є гриби. Правда, вони маленькі, але якби я завтра вийшов, вони б всі були великі. Так, ще тут один. Ось скільки білих грибів. Це заслуговує лайка. Ось скільки тих білих грибів було на одному місці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Менше, ніж тоді було, але все одно. Грибів зараз так немає. Якщо є, то дуже маленькі. І якщо вам цікаво, подивіться відео, як я ймав риби в нашому селі, то пишіть в коментарях, щоб той, щоб я випущав то відео. А якщо вам не цікаво таке, то я його не буду випущати. Я ось пройшов, знайшов трішки синяків і ось такого білого. Ось такого здорового білого. Ось такий білий гриб. А він красивий. І ще ось таких синяків. Ямку закриваю. Клас. Ось це точно заслуговує лайк. Тут біля сироїжок ще один. Ось такий білий гриб. І ще такі маленькі сироїжки. О. Ось такий маленький білий гриб. Я знайшов ось тут ще одного такого ось білого. Ось такий білий гриб. Вже чуть-чуть більший. О. Ось такий. Я думав, що буде менше білих грибів. О, ось тут ще один. Ось такий білий гриб. Погризений, але нічого. Поки що нормально.
Ось такий тут білий. Шапочка дуже маленька. А от корінь, корінь грубий. Ось такий з маленькою шапочкою. Ось я знайшов тут ось такого вже білого гриба. То вже такий більш, такий більш-менш більший. Ось такий же. Вау. Ось такий білий гриб. Білі гриби щось пішли. Ось такий білий гриб. Дуже прикольний. Десь через два метри від ось того білого, де я ось тут знайшов. Дивлюся, тут ще один такий білий гриб. Ось такий згризаний. Ще з таким коренем глибоким. Ось такий білий гриб ще один. Зараз буду дивитися ще тут. Може будуть ще білі гриби. Ось такий. Я ще трішечки пройшов. Дивлюся, і тут ще один ось такий білий. Чим далі йти, тим більше білих грибів. О. Ось це вже, напевно, мій найбільший. А ні, були перший більші. Ось такий білий гриб. Далеко я не пройшов. Дивлюся, і тут ще два такі білі. Ось такі білі гриби. Один. Такий погризаний. І другий. О, другий такий з коренем. О, ось такий другий гриб. Ямки закриваю. Ось тут теж. Зараз йду їх почищу. Подивлюся, чи вони не, не червиві.
Ці гриби ось такі здорові. Ось білосніжні просто. І такі підуть на сушку. Цей теж такий здоровий. Я його відрізав, там було погризане. І несу домів на сушку. Зараз буду ще йти ось по тому лісі. Ще тут, може, й будуть якісь білі гриби. І вам включу відео. Я тут ще побачив здалека ось такого білого гриба. Я його ще бачив, може, ось звідти, де, то, де та зелена той, де той зелений мошок. Ось такого білого гриба я побачив. А це що таке? А, це сироїжка. А ось тут такий білий гриб. Клас, в нього ще й корінь такий закручений. О. Ось таким коренем білий гриб. Трошки він вже великий, але нічого, ще на сушку піде. Ще тут якийсь горбочок, а ні. Клас, який білий гриб. Тут ще ось такий білий. О, а коло нього ще один. Ось такий білий. Два ось такі білі. Але це білі гриби. Зразу ножик маю, почищу їх. О, ось цей такий білий гриб. Зараз ще ось цього вирву. Клас, який він. Вау. Дуже прикольні ті білі гриби. Ось такі білі гриби. Зараз я їх. Ось такі вони білосніжні. Ані одної дірочки нема, ані одного черв'яка. Ось такі білі гриби я і люблю збирати. Ось в такому лісі.
Вже по дорозі додому дивлюся. І тут ще один такий білий гриб. Ось такий. Згризаний. О. Так, зараз я його почищу. Ось такий білий гриб. Ще тузик прийшов. Тузик.